Вітаю, шановні глядачі. Весь світ бачив, як Фредович, по суті, вдарив по ядерним об'єктам, ну, потенційного створення ядерної зброї в Ірані. І ключовий вплив на рішення мав один генерал в Пентагоні. Хто це такий, який має план дій? І е, давайте ще раз підсумуємо, що коли треба справді робити роботу, то роблять її не Тулсі Габбарди різні і не ем, різні крикуни, як Карлсони, а серйозні люди. От давайте про тих серйозних людей трошки поговоримо. Міністр оборони США Піт Гегсет делегував величезну кількість повноважень у нинішній кризі на Близькому Сходу одному генералу, який має репутацію яструба та наполягає на жорсткій військовій відповіді проти іранців. Мова йде про голову Центрального командування США генерала Майка Еріка Курілла. Він відіграє ключову роль в ескалації конфлікту між Тегераном та Ізраїлем. Майже всі його вимоги були виконані, включаючи розгортання додаткових авіаносців та винищувачів у регіоні. Цей бойовий генерал, що має прізвисько Горила, протистоїть іншим високопоставленим чиновникам Пентагону та відіграє тиху, але вирішальну роль у наступних кроках країни щодо Ірану. Ну, знову таки, шкода, що в свій час саме люди такого толку не були при прийнятті рішень і не були негативно налаштовані на Москву. Коли нас, по суті, схиляли, то дайте вивести угруповання з Херсонської області московитам, а й буде ескалація, якщо ви їх оточите і знищите там. А давайте почекаємо, не будемо йти там після Харківської операції далі, давайте там паузу візьмемо, не будемо давати техніку і таке інше. От якби такі люди були би, було б все набагато інше. Гегсет, який фактично працює під сірим кардиналом, виглядає занадто залежним від нього. Це псує імідж міністра оборони США, який хоче показати себе сильним лідером і зменшити вплив сильних впливових генералів. Сам Гегсет легко піддається впливу військових, які виглядають рішучими і войовничими, а Курілла вміє досягати свого. Це і генерал, досвідчений військовий, який мав частіше контакт з президентом, ніж більшість інших генералів. Його термін перебування на посаді голови Центрального командування США майже закінчився, тому він може бути сміливіше у спілкуванні з президентом. До речі, ми активно стежимо за ситуацією з Іраном у, і словами Фредовича у нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Так, нещодавно найвеличніший у світі президент відповів на запитання про можливий удар ядерного об'єкта в Ірану. Мовляв, ніхто не знає, що я збираюсь робити. Цікаво, сам Фредович знає, що збирається робити Трамп. У будь-якому разі просимо приєднуватися до нашої спільноти. Сам Курілла просить відправити більше американської зброї на Близький Схід, зокрема систем П П О. Але з цим не згодні інші впливові військові лідери – генерал Кейн і стратег Колбі. І вони вважають, що США не повинні надто втягуватися в справи цього регіону, але посадові особи заперечують чутки про конфлікт між генералом Куріллою і генералом Кейном, заявивши, що між ними повна згода і вони разом представляють варіанти рішень президента.
Журналісти зацікавилися цим питанням, і центральне командування передало питання репортерів речнику Пентагону Шону Парнелу. Він пояснив, що міністр оборони Гегсет прислухається до порад своїх підлеглих, а потім вирішує, що рекомендувати президенту. За його словами, Гегсет надає однакові повноваження всім бойовим командирам, довіряючи їхньому досвіду. Він також підкреслив, що керівництво Пентагону працює злагоджено і підтримує курс президента Трампа у сфері нацбезпеки. Попри ці заяви, зрозуміло одне, що Курілла має дуже сильний вплив, якого раніше не мали інші генерали. Зазвичай Пентагон стримує ініціативи командирів, вимагаючи рівномірного розподілу сил по світу, але у випадку з цим генералом це не так. Гегсет ніколи не відмовляв йому в проханні збільшити кількість військ. Цього тижня Пентагон справді розмістив на Близькому Сході ще один авіаносець та додаткові винищувачі F двадцять два і F тридцять п'ять і F шістнадцять. Тобто минулого тижня перед самим ударом. І, по суті, впливовість генерала і доводить того, що все ж таки бомбардування було здійснене. Це вже, до речі, друге за рік, коли США розмістили два авіаносці поблизу на Близькому Сході. Таке трапляється рідко. Їх навіть перекинули з Тихого океану, що показує, попри бажання Пентагону зосередитися навколо Китаю, Близький Схід стає знову пріоритетом. На слуханнях у Конгресі минулого тижня генерал Курілла сказав, що підготував багато варіантів дій для міністра оборони Гегсета та президента США Трампа, щоб завадити Ірану створити ядерну зброю. Білий дім погодився посилити військову присутність у регіоні, хоча деякі чиновники помітили, що Куріллі досить легко вдається обґрунтувати свої прохання про додаткові літаки, кораблі та П П О. Курілла не боїться прямо просити про це у цивільного керівництва, і Гегсет часто підтримує це. Грає свою роль не тільки особистість Курілли, а й його посада. Він відповідає за регіон, де зараз криза. Попри те, що генерал може здаватися різким і не дуже любить спілкування з пресою, він справив сильне враження на високопосадовців. У дві тисячі п'ятому році під час війни в Іраку він командував військами під час перестрілки, отримав три поранення, але продовжив бій і був нагороджений бронзовою зіркою. Курілла виглядає саме так, як уявляють собі генерала і Гегсет, і Трамп. Великий, м'язистий, з бойовою зовнішністю, з бойовим досвідом. Крім цього, ті, хто обговорював з ним питання військової присутності в регіоні, визначають, що він дуже вміє переконувати. Курілла вміє чітко пояснити, що можна досягти з наявними ресурсами. Він був переконливим ще за часів адміністрації Байдена, а тепер покращив свої навички. І знову таки, шкода, що він відповідає за Близький Схід, а не за Москву. Містер Майкл, американський військовий, якого дуже цінує Ізраїль, він добре знає Ізраїль, багато разів бував там і тісно співпрацює з його військовими. Його називають одним з найбільших союзників Ізраїлю серед американських військових. Його стратегія – об'єднувати оборонні сили США, Ізраїлю та інших країн регіону, наприклад, Саудівської Аравії та Катару, щоб разом стримувати Іран. Цю стратегію назвали парасолькою Куріли. Курілла давно виступав за жорстку лінію щодо Ірану і був готовий підтримати військовий удар по іранських ядерних об'єктах ще навесні, але президент Трамп тоді зупинив цей план, бо хотів розв'язати питання дипломатично. Американський генерал вважає, що війна з Іраном не буде надто дорогою чи складною, і через це мав суперечки з цивільними посадовцями. Як представник Америки у квітні він передав Ізраїлю, що США не підтримують ударів по Ірану, але водночас наголосив на міцному військовому партнерстві двох країн. Разом з тим існують припущення, що саме він переконав Ізраїль провести нещодавні авіаудари по іранських військових об'єктах. Ізраїль хоче скористатися підтримкою Курілли до його виходу на пенсію в липні, поки що має його на своїй стороні, але часу обмаль, хіба що пенсія відкладеться. У будь-якому випадку Курілла має інший, більш серйозний підхід до Близького Сходу, ніж багато інших у владі США, і він спрацював. Якщо його позиція впливала на хід подій у регіоні і до кінця кар'єри він буде справляти великий вплив на політику Білого дому, навіть якщо він піде, то багато його ідей і розробок можуть залишитися. Але загалом пам'ятаємо, що американський генералітет, навіть який вміє щось переконувати, часто і помиляється. Сподіваємося, що все ж таки Іран піде на зустріч і не буде використовувати позицію затяжної війни. В принципі, він може сказати, та мені пофіг, що ви обстрілюєте мене, я буду далі сіяти хаос. Справа в тому, що американський генералітет не раз в своїй історії пропонував збільшити кількість військових, збільшити кількість ударів, зробити все більше. І, звісно, вони вміють це робити, і в них є всі засоби, але не завжди збільшення і пряме втручання вирішувало проблему. Ну, тут, до речі, вже виходу не було. Тут ясно, що після того, як Ізраїль почав цільно бити по Ірану, тут треба було підтримувати Ізраїль, і це було логічно. Що якби Америка не підтримала Ізраїль, вже невідомо, куди взагалі би Америка скотилася, бо остаточно, здається, вже всі би зрозуміли, що можна жати на всі, по всьому периметру від Тихого океану до Європи і не зважати на Америку, тому що вона вже все, вже повністю е, буде останні два тижні. Але Трамп добре, що це зробив, тому що це певний був сигнал. Але як там далі буде, буде, будемо дивитися. Генерали, які можуть робити рішення в США є, і цивільне керівництво, яке все ж таки, не дивлячись, що прийшло на хвилі, теж може робити рішення, як виходить. І поки що рішення таке, ну, нормальне. Ми не сказали, що це мега втручання, це справді такий комплексний удар, і після нього була запропонована, давайте все ж таки ми повернемося до договору і будемо дивитися, як буде Іран спостерігати і наскільки його можуть підтримувати війська. Ну, сама Москва, наприклад, була би дуже би ем, заохочена в тому, аби цей конфлікт продовжувався би далі. Ціна нафти і плюс розтягування ресурсів самої Сполучених Штатів Америки. Будемо спостерігати. Всім всього найкращого. До побачення.